Доброго вечора, Украї... Доброго, вірні, дня, Україна. Ось тільки що зовсім недавно попалось мені, де сидить така обізяна, е, фермер на полі і розказує, що ой, в цьому году не, не урожай, не урожай. Ну, у них, як завжди, у фермерів, у них круглый год не урожай і не викрутка. Во. Зерно буде по дванадцять тисяч за тонну. Слышь ти, макака, дванадцять тисяч за тонну, та жри ти його сам, поняв? А то не, вас коли не послухай, блядь, ви перед розвалом Совєтського Союзу або ваші батьки там или діди там колхози розкрадали, за копійки там викупляли машини, трактора і все остальне. І потім, коли розпаювали землі, ви почали у людей землі орендувати. І по сьогоднішній день ваші батьки орендували, а тепер і ви орендуєте далі. Да? І у вас всю жизнь не викрутка, всю жизнь у вас не урожай. Господи. Зато, короче, нанять фуру, е- засипать в неї своє зерно, оплатить за повністю за доставку, ну, за фуру водителю, ну, то есть повністю за доставку оплатить, е, що машина довезе до е, Одеси і висипе на баржу, і відправите за бугор по чотири п'ятдесят, вам выгодно. І, і викрутка є, да? А для своїх українців не викрутка, блядь, не урожай, по дванадцять тисяч тонна. Ти що, блядь, ненормальний, Вася? Якщо ти мені продаси за дванадцять тисяч тонну пшениці, то щоб, короче, мені вернуть хоча б свої затрати, пшениця, е, ну там, да, ячмінь, кукуруза, ну, то есть, е, щоб зернову групу вернуть, е, світло вернуть, е, воду вернуть, не считая свого труда, да, то мені треба продавати, коли я заріжу свою свиню, по сімсот гривень за кілограм м'яса. Люди получають зараз такі пенсії, такі зарплати, що вони не в змозі купити за сімсот гривень кілограм м'яса. Понимаєш? Ну, так ви, сука, думаєте не про свій народ. Ви, блядь, за бугром джуки-пуків всяких кормите, блядь, відправляєте їм зерно, блядь, по чотири п'ятдесят, і у вас викрутка. А для своїх по дванадцять тисяч. Якщо у вас не викрутка, якщо у вас вічно не урожай, вся хуйня, роздайте людям назад їхні землі, пайщикам. Продайте свої, блядь, спижені в колхозі чесно трактора. І пиздуйте воно на аглофабрику, блядь, е, на доменну, в шахти, блядь, на кувалду пиздувати ідіть. Там буде викрутка і буде все, блядь, добре. А ще краще йдіть родину защищать, а то ви ж броніровані, йобані, блядь. На все добре.